Добрий день, малята! Сьогодні в нас конструювання, і ми з вами будемо робити метелика. Послухайте невеличке таке оповіданнячко про метеликів. Добре пригріває вже сон... весняне сонечко. Підсихає в лісі земля, але навколо оживає дерева, трави, комахи. Веселіше співають птахи, і їх уже прилетіло чимало. Глянь, як набубнявіли пуп'янки на галузках. От-от розпустяться. Бачиш, полетів перший метелик, це кропивниця. Невже вона встигла так швидко вирости? Звичайно, ні. Є такі метелики, що не гинуть від холоду, а залізуть кудись в щілину і перезимують там, пересплять до весни. Так і кропивниця, тому вона й перша серед метеликів з'являється. Ви, дітки, напевне, бачили уже метеликів, що літають. Але є метеликів багато різних видів. Ось у нас лимонниця метелик, а ось це та сама кропивниця, що першою просипається. А це у нас павинне очко, а це у нас маховик. А що ж складаються у нас, які частини тіла є у метелика? Що є? Вусики є, очі, голова, хоботок, груди, ніжки є, черевце і крило. Крила, як звернемо увагу, у нас вони, бачите, що, що праворуч, що ліворуч, вони однакові. Всі крила. Ось по два крильця великі, маленькі крильця. Вони, бачите, однакового кольору, однакового тут візерунок однаковий на них. І так же й тут, цього маховика, у кропивниці також. А ми, дітки, сьогодні будемо конструювати з вами лимонницю. Що нам потрібно? Ви робите ось таку собі, кольоровий папір нам нужен, так, ножиці, клей. Ось таку робите собі поляночку. Я зробила, бачите? І будемо робити, ось я вже зробила ось такий метелик, бачите, сконструювала. Так, три зробила, ще один нам потрібно зробити. Я вам покажу, як робити. А ви уважно дивіться. Ми беремо листок ось такий, бачите, складаємо ось такий е, жовтого кольору, лимонного, так скажемо. Складаємо його навпіл, ось, склали навпіл. Так, розрізали його, потім ще раз навпіл. Ось, бачите?
І теж розрізали. І виходить в нас ось такий, дивіться, бачите, я вже приготувала, у нас ось такий, виходить, прямокутничок. Цей прямокутничок ми беремо, складаємо його навпіл ось так. Бачите? Потім ще раз навпіл. Ось. Так, склали. Потім беремо, складаємо ось, бачите, ось цей куточок, ось. Складаємо. Ось, склали. Так, розкладаємо. Дітки, ось беремо, бачите, тут куточок, тут у нас, тут у нас, бачите, куточки такі, а тут у нас закритий куточок. Ми його беремо і ось складаємо ось так. Так, розкладаємо. Так. І нам потрібно зробити, щоб був трикутничок. Ми, ось у нас є ці лінії, ми їх складаємо. Ось у нас, дітки, ми склали його, бачите, нам потрібно скласти, щоб получився у нас ось такий трикутничок. Потім ми беремо ось пальчик, закладаємо ось сюди, бачите, тут є такий у нас, ми коли складали, ось закладаємо сюди, піднімаємо вверх ось так і ось, бачите, і загинаємо, бачите, ось так. Так, тепер з другої сторони теж ми ось закладаємо пальчик сюди, піднімаємо вверх, ось, і теж загинаємо, бачите, ось виходить у нас що. І виходить у нас такий гарний ось такий метелик. Ось, бачите, поправлю трошки. Так, дітки, ми зробили ось такий метелик з вами. А тепер ми на крильцях ми малюємо ось такі, бачите, червоні цяточки. Ось. Ось, бачите, який у нас ось такий гарний метелик у нас получився, дітки, бачите? Ось. І ми його ставимо ще на одну квіточку. Ось такі гарні метелики у нас получилися. Все, працюйте, до побачення, на все добре.